Існує таке питання, чи ефективні сонячні панелі взимку, чи нормально використовувати зимою сонячну енергію? От в мене вдома в квартирі знаходиться ось така от е, мініатюрна електростанція. Цю електростанцію я сам зібрав. Ця електростанція використовує дві сонячні панелі, які розміщені в мене на балконі. Одна панель полікристалічна, інша панель монокристалічна на сто ват. От ця мініатюрна електростанція, вона виробляє електроенергії, якої достатньо для того, щоб освітлювати приміщення. Цієї електроенергії достатньо для того, щоб працював телевізор, радіо, щоб працювала електрична дрель, е, може працювати фен від цієї електростанції, а от уже пральна машина, вона працювати не буде від цієї електростанції, тому що енергії не вистачає. Холодильник також працювати від цієї електростанції не буде, тому що електроенергії не вистачає. Ну, у мене стоїть акумулятор на сто ампер, і він доволі мало дає електрики для того, щоб працювали такі от більш потужні прибори. На прикладі цієї електростанції я вам розповім, чи ефективна все ж таки енергія взимку, сонячна енергія. От у мене стоїть, стоїть на балконі дві панелі. Одна панель полікристалічна, інша панель монокристалічна. І от між цими панелями існує різниця. Тобто, коли сонця немає, то полікристалічна панель, вона електрики не дає. А от монокристалічна панель, вона дає електрику. Коли на небі хмарно, коли немає сонця, монокристалічна панель дає електрику. Вона може давати від одного ампера до двох ампер, навіть до трьох ампер електрики і заряджати акумулятор. Тобто в даному випадку більш ефективна монокристалічна панель. Від сонячних панелей залежить ефективність роботи сонячної електростанції взимку. Якщо у вас стоять більш нормальні сонячні панелі, то зимою вони будуть вас забезпечувати електрикою. Якщо стоять, ну, такі малоефективні сонячні панелі, вони не будуть забезпечувати вас електрикою. Якщо вибирати між сонячними панелями, то от існують такі полікристалічні панелі і монокристалічні. Монокристалічні панелі більш ефективні, і вони зимою можуть забезпечувати вас електрикою. Вони ефективні. Існують ще інші сонячні панелі. Існують сонячні панелі, які від снігу дають електрику. Сонце там світить на сніг, бо, або світло падає на, на сніг. Ці сонячні панелі від снігу отримують це світло і дають електрику. Від будинку, якщо від, від, е, сонце б'є на будинок, вони від будинку можуть ловити світло і теж давати електроенергію. Існують різні елек... сонячні панелі. І от ефективність сонячної енергетики взимку залежить від того, які сонячні панелі ви використовуєте. Якщо ви, ви використовуєте якісні, ефективні сонячні панелі, то ви будете нормально користуватись сонячною енергією взимку.